Боже, де, де?
Запускаю, не, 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 не кричи. Максим, наш головний коментатор цієї зустрічі. Ліна, наш головний сценарист цієї зустрічі. Денис, головний оператор цієї зустрічі. Максим, ти вмієш читати? Ти вмієш читати?
Сервісний посібник. Все. Пішли.
То все, що ти прочитав? Мінус один. Що з вами? А ми нічого не купили. Браво, бравісімо.
Так можеш купити.
Все, погнали.
В чому проблема? В чому проблема?
Ботихи.
Йди купи.
Там бот.
Ми не знали, що нас тут чекає.
Що є?
Максим здох. Він помер.
А де він?
А як?
Ти що, бот?
А сам де бо живий.
Давай, я йду провірю. Я йду, я йду провірю, Максим.
Не йди, не йди, він прямо перед дверима.
А тут є запасні двері, йдемо сюди. О, де кого ти йдеш? Де, тут, де, тут є запасні двері.
Хотів запасні двері. Я?
Максим!
Я вон тут?
Да. А то що.
Якщо що, я заді тебе, а не Максим.
Лиш то, що, лиш то, що, лиш то, що тут прикол один. Хто провірить давай?
Ні.
Відкривайте. Ні, все добре.
О, лут. Лут.
Тікайте, тікайте дупою!
Максим, ти живий? Максим.
Ой, Марічко, не плач. Ой, Марічко. Максим, тут лут, ключі. Максим, провір. Двері тут є. Файні дуже, гарні. Він взагалі далеко, його немає. Максим, тут двері, де провір. Ой, Максим! А диви, мавпа! Він не стригне? Максим? А де Ліна? Ліна здохла.
Треба двері?
Максима з'їли! Максима жерли, бідного. Тут закрито все. В Т П.
Я нічого не бачу. Взяв фігню, не знаю, куди йти.
Максим перевірив двері, nice.
Це на вихід? Чи це фейк? На вихід. Nice! I'm... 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 I'm solo. I'm better. I'm strong. I'm better. I am better! I'm solo. Максимко вмер. Максимові треба віддати честь. Це Максимове. Честь іде. <laughs> Все, погнали. Let's go. Страшно. Вирубай.
Ой, а там іди впереді щось є.
Тобі щось сниться?
Якесь маленьке. Воно якесь маленьке.
Скільки ми набрали тут? Що так мало принесло?
У мене нема нічого.
Один шуруп принес.
Максим здох. Треба взяти його трупача.
Його трупак не возьмеш. Блін, іди в баню! Я валю відці, коротше, Ліна з... Я валю, валим відці. Там мавпа нам не дасть втекти. Валим відсіля, ну в баню. Не навалимо. Ніна, чекай мене, не їй. Що таке? Валим. Запускай шарманку. Валим відці.
Я не годна.
Валим відці, Максима з'їв робот. Ми хоча б щось набрали.
Максим! Максим!
Максим потух. Провірив двері, nice. <laughs>
От зараз будуть крики, крики.
Бумба.
Максим, ну ти бот.
Бомба.
Батабум. Батабум, батабум. Хто знав, що він фейк?
А нічого, що ми бачили два аж. Ну ти бот. Максим, ти видів, як я танцював?
От.
Тобі?
Ви...
Ти бачив?
Ні.
Ну ти бот, ого.
Це Ангеліна взагалі, ти Ангеліні все все одно, як сказати.
Бачите цього робота, от його запам'ятайте. Вздихай. О, тут бджоли! Бджоли, тікай, тікай!
Ань. <laughs> А де? Ви змудили Джоли? Рілі?
Да.
Це? Це? Цей робот це ок?
Да.
Який робот? Не помню. Максим здох.
Максим!
Максим здох.
Максим!
Не, не видів того робота?
Я не видів.
Там робот.
Тихо, Ліна, зараз палиш.
О.
Максим, тут лута купа, забирай. Ми будемо багачами.
Що вверх подивитися?
Я нічого не бачу. Куди йти? Де вихід?
Сюда, ти, а ти за мною, сюда, вот.
Куда?
За мною, вот.
Я нічого не бачу.
То твої проблеми.
Де? Ну запитайся.
Тут лут є. Тут лут є, бутилки знайшов.
Де?
Що таке?
То вихід, то вихід.
Що?
Куди вийти?
Ти шукав вихід, ні?
Що ти хочеш? А, я вже, я вже Ліна показав. Що це я тут знайшов? Ой, болт знайшов. Іди в дупу, шукай лут.
Що хочеш одні?
Ємать, я обісрався, це капець. Ден, ходи сюди.
Що таке?
Де, піди постав, піди постав, зараз підемо.
І що?
Де постав, зараз підемо.
Що таке?
А, типа,
Пішли, ходи, ходи.
Що таке там?
Ой, сюди.
Що це таке?
О, капець, ходи сюди.
Що ми здохли всі?
де він?
Де ти?
А де він? А де він?
Сюди, сюди, сюди.
Я нічого не бачу.
Сюди йди. Дивись. Сюди зайди.
Там турель. Ну, боти. Що таке? Що зробили? Що турки? Тут забрав радіацію. Рацію, радіацію. ББ. О-о. Я може піде.
Боже, де, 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 де? Де ти говорив? Ти живий? Ти живий? Я в шоці, де ти? Я казав вам про робота, ні ви.
Я, я навіть його не бачив, чесне слово.
Все хорошо.
Чесне слово, я ту роботу навіть не бачив, де ти побачив?
А може ми це все продадимо? Може ми це все продадимо?
Пішли реально продамо, у нас дуже багато всього.
Ні. А чекай, двісті двадцять один. А то ще чекай, то зараз на нульовий день ми можемо, по-моєму.
Ні, пішли ліпше.
А коротше...
Ай, добре, йдемо продадимося.
А ми ре- я реально не бачила робота, я ж потім його побачила, він на мене загрався, я втекла.
А ти як він підлетів до мене?
Да, я на, на джетпаку летів.
Ти капець.
Капець, я нічого не бачу.
А він по Ліні так шмаляв, я не знаю, як Ліна жила. <laughs>
Я супермен. Покрадали бомжи всі. Максим, дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь роби.
Ми все поставили? <laughs> Щось Максим погано чує. Або ні, чекай.
Тікай!
<laughs> Або да. двісті дев'яносто два. О, ми зробили квоту. Все, ми зробили квоту. Є!
Без мене, без мене ми б програли. Сто процентів.
Все, тепер йдемо від лягаємо. Ай, Макарена. Все, танцюємо. Ай, Макарена, Макарена. <laughs>
Ви що, чума з пістолетом танцює, ні? Біля вас.
триста сімдесят вісім. Що купляємо?
Ну, купуй
Мені
Куплю
топові
ліхтарик.
рацію.
фонарики і рації.
Добре.
Мені не треба рацію, мені треба ліхтарик.
Топові, прям сам фонарики і рації.
Мені
Купуй ще
Я куплю.
рацію.
Я чекаю, я куплю про нам.
дві лопати.
Ми тепер жорсткі, нам треба про купити.
Мені треба.
Дві лопати ще.
Про
Зачем лопата?
Що стане?
flashlight два. А ти будеш, ти будеш нас ходити з лопатою, будеш всіх вбивати, коротше.
А?
<laughs>
Воно настільки від...
То упав. Він, він ніби здохне.
Я. Уа!
Коротше, я буду сидіти тут дивитися на камеру, буду вам казати. По рації, якщо щось буде. Фонарик. Дайте рацію. Ой, це лопата. У кого рація? Максим, на лопату, дайте рацію.
А де рація тут стоїть? На!
Дайте рацію, у кого рація є?
А де на?
Да.
Я знайшов от...
А рація у тебе є, Максим? Є. О, лопату ти взяв.
На те фонарик.
Коротше, бачу, о, коротше, монстр, там де Ліна є монстр, там де Ліна була монстр, там де Ліна заходила, там був монстр.
Поняв.
Він, він уже утік, я не знаю. А ну чекай. Ліна, а ну я до тебе подивлюсь. Ліна, у тебе нема нікого. О, там Ліна монстр є. Максим, передай Ліні, що там є монстр. Коротше, там, там де ви відносите, там, там де ви виходите, там є монстр, якщо йти тако прямо. На, тако прямо, там де ви дивитесь. Тебе, Максим, нема монстра, там тебе біля тебе є лут. О, ти взяв.
Ліна здохла?
Ні, вона жива, вона жива.
А де той монстр?
А я не бачу від твого такого лиця. Ти, бо ти в мене показуєш, ти в кімнаті сидиш, тут нема нікого. Тобі треба зайти, щоб я побачив, чи є монстр.
Аліна де?
Вона десь заховалася, <laughs> вона там неї теж щось там. О, монстр, монстр! Він, він пробіг, він пробіг.
<laughs> Йо-моє.
Він пробіг попри тебе. Може попробуй знайти цього, е, другий вхід. Либо побіжи наліво сразу. Тікай!
Але він чесно на тебе не агриться, то хто такий, Максим? Що то за монстр? Максим?
А? Що що?
Що то за мон... Що то за монстр? Бо він на тебе не агриться, може то просто бігає таракан. Він тобі нічого не... Якщо то... Якщо то...
То на двох руках бігає такий.
А, ти його закрив. А він там за дверми, він за дверми, він за дверми. Максима вбило. <laughs> О, ти тут? Все, пішли, ти все взяла?
Та я двадцять кілограм важу, чекай.
Та пішли, біжим бистріше, поки нема нікого. Бо зараз ніч, вже має заспавнитися хтось. Тихо йди. Не говори. <clears throat> На другий раз давай ти будеш стояти. Я дам тобі рацію, і ти будеш стояти. Або купим зараз ти рацію. Тебе вбило, Максим? Максим.
Ну щось.
Тепер, коротше, Ліна буде стояти, бо я так поняв, ти з Ліну не годен.
А.
<laughs> Та?
Я понял. Фонарик дай мені. Тихо.
Тебе два фонарика? Дай. Дай йому.
Чекай.
Вона танцює, так?
Що танцює?
Вона так танцює.
Ну, не танцює.
Я нічого не роблю.
<laughs> Щось тут. А все, погнали, я купив.
Вона так танцює.
Ліна, я купив рацію тобі.
Я нічого.
Бо ногами тако туф-туф.
Ліна, тобі рацію одну взяв, і я собі фонарик, і все. А я рацію не зарядив.
А в мене нема рації.
Тебе нема рації? А ти, боже, а ти вже не спів купити одну.
Ну.
Дай фонарик. Все, ти взяла рацію? Все, Максим, де ти є? Вже погнав?
Там нема нікого.
Є мать.
Що це таке? Нова карта?
Є мать.
Файно, ні?
Капець!
І страшно.
Нема нікого.
Ден.
Йо, Максим? Максим, тут хтось є.
Ну так я кажу.
Максим кудись зайшов, отуда.
Маглін, питайся у Ліни. Питайся у Ліни, де хто є.
Ми нікуди не... Ліна, тут є хтось? Ден?
Що? Що таке? Тебе хтось тут є?
Ні, а чуть.
Там нема нікого і там тупік.
Тут тупік, Ліна каже. Ну тут нема нікого.
Нічого.
Максим знайшов лазерну каску.
Ну сюди подивися, як файно.
Що що?
Дуже багато.
Що таке?
Ти не видів хруща то? Ходи сюди.
Я не видів, я був на низу.
Ходи сюди, там капець, де знайшов просто.
Де він? Ти хреща знайшов когось? Що? Кого хреща?
Оцей на той, той, що бігає, маленький.
Який малий? Де він?
Його поки що нема.
Тому.
Де він?
Ходи сюди.
Ну.
Я думав, тут хтось є, диви, що.
Тут камін. І двері.
Ну.
Там нема нікого, но спереді є якась штука.
Максим? Іди сюди.
Що?
Де ж тут є?
Воно вбиває, алло.
Оу! Оу! Там турель!
А що посвітити лазерну каску?
І пофіг. Ну ти вб'є. Там нема нікого, прикольно, каже. Нема нікого, ні?
Ну.
Вона каже, що вже нема нікого.
Ви ж.
Я подумав, що турель вже.
Біжи!
Шо?
Він заспавнив! Він, короче, просто...
Лутано.
Ззаді!
Шо? Хто ззаді?
Там ззаді були якісь... Ну, монстр, короче.
Коротше, ліпше йти вже всіма разом, бо ми, бо ми щось хоч так, хоч так здохаємо. Все, давай, на, ботеха. Максимові указка. О, дев'яносто вісім коштує. Я взяв Максимову фонарик і рацію. Все, валим. <clears throat>
Мені кажется, Максим більше всього здох.
Я в шоці, боже.
Ліна найс чекер, ні? <laughs> На, Максим, фонарик. Фонарик я тобі забрав. І на рацію купив собі. У нас є бабло.
Та нормально я впав.
А де, чекай, де воно, де воно падає? Я забув. А, там, де Максим, по-моєму, падає. Чи де воно падає? Куди вже погнали, о?
Так що прикол, я не знаю, куди йти.
Все, все забрав. Максим!
Спеціально таке. Ден, ти такі місця вибираєш?
Що таке?
Я в шоці. Що ти вибрав?
Що ти здох? Ти в яму впав? Максим?
Що, Максим?
Ти впав в яму?
Ні, я нікуди не впав.
А що таке?
Я в шоці, Ден, ти такі кімнати вибираєш, це КП. Я спускаюся, Ден.
Я кліп. Де ви там за музика?
Я під музичку спускаюся.
Де ж ти зараз там не здох один?
Єма, це бункер.
Ліна, де ти є? Максим, це яка шахта?
Це бункер.
А де мій ліфт?
Що? Де ліфт?
Піпець!
Денчик здох. Я не гадаю тебе зовсім. Ой. Іди в дупу.
Іди за мною.
Чекаєш. Ти дурак.
Що ви робите у мене в стінці?
Ні, я зараз жити. Хорош, Ліна. Ти хорош, мене убила.
Реально?
Ми щось знайшли, Ліна? Найдіть щось, о.
Толком нет.
Що ви ключ знайшли і все? Ой-ой-ой!
Максим, я тебе спасла, а сама умру.
То Максим кинув.
Я...
Йо! Єбать!
Боже, Максим, ти такий кидок, і ти там що?
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Максим там живе.
Що так тихо?
А що робити мені?
Отакого його наказом, наказом, наказом,
Максим, ну ти бот. Максим, дивись, я тобі...
Я в шоці.
наказом.
Максим, я тобі скажу, десь оті тараканчики бігав за тобою, та? Він тебе не трогає, якщо ти не взяв якийсь його металолом, оце все, типа.
Ага, ага, все, пока, до побачення, Євробачення.
Він тебе не трогає. Поняв?
Що, у тебе в руках нічого нема?
Да. Якщо у тебе немає когось, <laughs> якщо у тебе немає когось, типу, що, то, що ти украв.
Ха,
А якщо у тебе щось є, то бистро викинь то, і він тебе не буде трогати. Нам то все продати, або ми потухли.
А все ГГ. А що продавати? Що ти хочеш продати?
Да нахуй все.
<laughs> Нема.
А ви що нічого не добули? Ви що нічого не добули?
Я знаю, що продамо.
Ви взагалі нічого не добули. А чого ви нічого не добули?
От дурні.
А чого ви нічого не добули? Добре, давай.
А я жив. А я живий? А я живий.
Ліна, Ліна багато текала.
Якщо я у дев'ятнадцятому вісімнадцятому. Ну ти бот. А чого? Чого на тебе забрали?
Максима тут не люблю, просто Максим не вкусний. Максим просто не вкусний. Я кажу, Максим просто не вкусний.
Алло. Мені кока-колу.
Максим просто невкусний.
І... Ой, картоплю фрі, давай.
Кока-кола.
О, що маю чекати? Бу... Велику колу і бургер якийсь. Любий. Похер. Картоплю фрі. Велику.
Ну.
Ну добре, ще пиріжок, давай. О. А, <laughs> давай.
Давай.